Користуючись нагодою карантину, ось із такої колоди дуб, десь довжина біля 1,5 метра і в діаметрі сантиметрів 70, зробити вулик з допомогою в основному електропили. Для початку ми відріжемо ось цей сук. Приступаємо до вирізання вулика. Поки що намітили місце для довші. Йдемо далі. Так, ще трохи. Довбаємо вулик і використовуємо серед іншого таких два інструменти, як пішня. Пішня – це таке долото з такою масивною довгою ручкою, для того, щоб мати доступ в якісь внутрішні поверхні. І в нас поряд є маленька пішня, ручка якої вже розбилася, і нам її потрібно замінити. І будемо міняти ми ось такою кривою ручкою, дещо товстуватою, просто те, що є під рукою. Взагалі ручка має бути пряма, але в даному випадку нам більше підійде така крива, для того, щоб легше було Підбиратися у тяжкодоступні місця оцієї видовбаної вирубки. Раніше ми використовували, прорізували електропілу, а далі шина закоротка, вона не дістає. Треба вирубати, і те, що вон показано, тут більше прорізала пила, а там під ухил і менше не дістає. Там треба буде продовбувати і видовбувати вручну. Більш тяжче і повільніше. Зараз ми приступимо до стесання і підгонки під цю пішню цієї ручки. Ставимо цеп на електропилу. Сюди має стати в паз. Зручність цієї конструкції електропили в тому, що для натягування і знімання шини і натягування цепа не потрібні ні ключі, ні викрутки, тому що все робиться руками і натяжка тут. Так. Для початку змастимо для отвір, покажи, на шині. І сюди треба дати масло. Ставимо у вулику отвір зверху. Для цього ми пройшли 4 рази, зараз вони горизонтальні лінії. І зараз ми на всю шину пройдемо ще, поки шина не нагріється, тому що вона дуже швидко тут нагріється, ще один шурф.
Так, припалити шину. Дивимося, чи вже гаряча. Більше не будемо, будемо чекати, щоб охолола. І будемо продовжувати. Майже вся чорна робота видовбана, лишилося оцей виступ видовбати. Вже дісталося довбання. Так, тут ми зверху прорізали електропилою. І теж треба зачистити, підрівняти і далі вже до більш тонкої обробки приступити. Бачимо два розмічені прямокутники. Один поверху, це означає глибину продовбування, треба зробити більший отвір, а це на глибину вниз видовбування, щоб зверху покласти на нього кришку. Ще одна операція в нашому вулику – це обріжемо зайву довжину. Взагалі-то вона не зайва, але зайва вага. І щоб полегшити його, то ми його трохи коротимо сантиметрів на 6-10, дивлячись, з якого боку дивитися, враховуючи, що дно вулика внутрішнє йде під кутом, то ми на це дали припуск, і десь там в кінці буде мінімальна товщина біля 10 сантиметрів. Це все треба обрізати, і ми полегшимо наш вулик кілограмів на 10. Давай так.
Все. А це вже липень. І в наш вулик, який був стягнутий на дерево на початку травня, вже вселилися пчоли. Маємо рідкі польоти бджіл.